Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, і пиши коментарі внизу. А сьогодні у нас чергові посилочки з AliExpress, тому бажаю тобі приємного перегляду. Ну що ж, ось такі посилочки прийшли. Там одна ціною 3 долари 20 центів. Інша тут незрозуміло, вона заклеєна поверх. Ну, в принципі, давайте відкриємо. Що ж, дивитись їх ззовні. Краще дізнатися, що там всередині. Так, а всередині нас чекає Sougayilang. А, це у нас оранжева, по японській класифікації це 1,0, по європейській 0,16. Це шнур, друзі. Так, це шнур чотирьохжилочка. Так, ось така вона збоку. Доволі непоганої якості. Я замовляв такої фірми Sougayilang спінінг собі на зимову рибалку. І вирішив ще замовити ось таку катушечку. Дивіться, ось вона такого кислотного, оранжевого. Написано Orange. Так і замовляв оранжевого кислотного кольору. Прикольно, в принципі, задоволений. Все як з картинки, продавець заявляв. Фото буде оригінальне з AliExpress ось тут. Ну що ж, друзі, ось така крута котушечка. Давайте відкриємо ще ось цю. Прийшло, до речі, все в пупирці. Як ви бачите, йде пупирка, захист. Тобто продавець добросовісно упакував. Так, а це у нас Бакава Ультракастинг. Це у нас. Так, друзі, це також у нас іде шнуль. Ultra Super Fishing Line. Ось така коробочка. Що тут пише? Нічого особливого. Тут є віконечко, а вона ось такого кольору, кислотного.
Давайте її відкриємо і подивимося. Вау! Дивіться, яка крута. 100 метрів. Також йде чотирьохжилка, тільки вже 2,0. Тобто ця одиничка це десь буде 16, а 2,0 це десь буде, напевно, на двадцятку. Десь двадцятка, певно. Ось такий кислотний шнур. Для чого використовується кислотний шнур ось такий? Для того, щоб, друзі, наприклад, якщо ви десь ловите не на водоємі, який нечистий, там є вітки десь, і ви кидаєте на хижу рибу десь під берег, щоб було видно, як летить цей шнур, щоб знати, коли відкинути на катушки дужку, щоб припинити політ. Ось такий шнур прикольний. В принципі, задоволений. Якість непогана. Можу навіть показати зараз, як намотати на катушечку. Так що після паузи зараз покажу. Ну що ж, друзі, а тепер я покажу, як намотати ось на таку я замовляв на Джумі катушечку. До речі, кому цікаво, переходьте на канал, подивитись огляд на неї. І тепер ми на неї зараз намотаємо. Тепер дивіться, що нам потрібно. Беремо сам шнур. Приблизно десь сантиметрів 20. Складаємо десь вдвоє. Можна 10 навіть, дивіться, 10 сантиметрів. Десь отак, по 10 сантиметрів складаємо вдвоє. І робимо ось таку петельку. Можна дві навіть, одну. І ось так ще одну. Перед тим, як затягнути, потрібно змочити. Можна слиною, <laughs> можна, в принципі, водою, кому як зручно. І робимо ось таку петельку, затягуємо ту і цю. І робимо ось таку петельку. Тепер цей вільний кінець, який у нас залишився, можна його відрізати.
Не дуже добре хоче шнур його різати. Ножниці не беруть шнур. Так. Тепер що нам потрібно? Дивіться, у нас є петелька. Тепер нам потрібно взяти ось так. Раз. І робимо ось таку удавку. Бачите? Повторюю зараз ще раз. Дивіться. Ось наша петелька. В неї ми просовуємо і робимо ось таку удавку. Далі ми відкладаємо. Нам потрібно зняти шпульку. Ось наша шпуля. І тепер нам потрібно її надіти. Перед тим, як надіти, дивіться, нам потрібно через ось це кільце пропустити ось це все. І тепер дивіться, ось ця удавка, де нас вийшла. Бачите? Ось удавка. І ось цією стороною, де затягується, ми одягаємо на шпулю. І робимо отакий затяг. Все. Тепер у нас дужка відкинута. Ми одягаємо нашу шпулю назад. Одягли. Зажимаємо фрикціон. Затягувати потрібно до самого кінця, друзі. Аж поки ось так не вперся. І потім відкидаємо дужку. Далі, що нам потрібно зробити, друзі? Нам потрібна ось така книжка чи блокнот, будь-що. Нам потрібно ось цю ліску протягнути через блокнот.
І тут поставити біля неї котушечку. Тобто, коли ми будемо змотувати, котушка буде. І починаємо помаленьку намотувати. Для утягування можна поставити будь-що якийсь груз. І починаємо ось так от помаленьку намотувати. Ну що ж, і тепер, як ми бачимо, ось наша пуста втулочка і ось наша повна бабінка намотана. Ось така під колір. І тепер, друзі, дивіться, як визначити, чи правильно підібрана катушка під дане вудилище. Зараз ми з'єднаємо кінчик з одну половину з іншою. І тепер, щоб дізнатись, щоб знати, чи вудилище підходить під дану катушечку, ось дивіться, якщо у нас закінчується шпуля, піднімаємо пальця і опускаємо, дивіться. Бачите? Йде баланс. Тобто ось кінець шпулі і піднімаємо палець. Як ви бачите, баланс. Якщо у вас йде баланс або тут, або тут, це означає, що дана шпуля неправильно підібрана під дане вудилище. Ось, як бачите, повністю кінчик був зібраний. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов випуск. Класні катушечки. Одна, друга. В принципі, 100 метрів ось для такої шпулі трішки маловато, як ви бачите, ось має де закінчитись, де йде бортик. Метрів 30 ще не вистачило. Для коректного закидання має бути 1 мм від верху. Ось тут 1 мм. І ось до цього борта має бути намотана шпуля. Не шпуля, а сама шнур або ліска. Тому, друзі, ось таке вийшло відео. Класна розпаковочка товарів з AliExpress. В принципі, як можна вирішити цю проблему? Його можна вирішити, взяти ось цей, допустим, домотати до тої на початку і потім домотати вверху оранжевої. Ну, ось такий лайфхак, друзі. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока!